Стильно та яскраво прикрасити святкову ялинку можна, не купуючи новорічні іграшки в магазині.
Раджу дещо зробити своїми руками. Перевірте, що у вас, господині, де залишилося. Може, в кого є кришечки з-під сметани. А давайте ми з них зробимо ось такі чудові іграшки.
Новорічні медальйони на ялинці створюють святковий настрій, говорить пані Людмила. Жінка показує, як правильно підібрати тканину, щоб іграшка виглядала естетично.
Тканина має тягнутися по діагоналі, тоді вона у вас гарненько ляже і гарно обтягне вашу кришечку. І не полінуйтеся, проутюжте тканину, вона буде набагато краще лежати. Дві кришечки склеюємо поміж собою.
Для яскравості та щоб приховати місце, де приклеєні кришки, можна використовувати тасьму або мереживо чи будь-яку широку стрічку.
Обтягуємо такою гарною тасьмою,
Людмила Лаврентюк каже, якщо на тканині помітні недоліки, на тому місці можна створити композицію медальйону.
щоб не було видно місце, де в нас склеєно. Ось тут є трошки плямки, значить, це буде перед. Тому що вся аплікація спереду, саму гарну частину лишаємо назад. Вона рівненька, гарненька. А далі беремо ось такі новорічно-різдвяні малюночки. Кладемо посерединці і приклеюємо.
При виготовленні такої іграшки краще підбирати кольори і відтінки, які поєднуються між собою.
Хочу такі бантики сюди зробити. Якраз воно дуже гарно сюди за кольором підходить. Ось такий серпантинчик теж піде у нас в роботу.
Урізноманітнити медальйон можна, вклеївши замість роздруківки світлину родини.
І тоді це буде щось ваше, особисте для вашого дому. Ви готуєте з дитиною, отримаєте задоволення.
Ольга Грубсікора, Ігор Грач. Новини на Суспільному.